Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Грамадій немає. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Демчишин Віталій Богданович, військовослужбовець, 20 тисяч гривень у зв'язку з укладенням контракту.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Заєць Артур Васильович, військовослужбовець, 3 тисячі гривень в зв'язку з участю в бойових діях.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Порецький Степан Богданович, військовослужбовець, 3 тисячі гривень в зв'язку з участю в бойових діях.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Македонська Лариса Борисівна, дружина загиблого військового Македонського Олександра Володимировича, 50 тисяч гривень на поховання.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Пенкальський Мар'ян Степанович, військовослужбовець, 10 тисяч гривень в зв'язку з пораненням.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Рудик Василь Іванович, військовослужбовець, 10 тисяч гривень в зв'язку з пораненням.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Шваюк Ігор Юрійович, військовослужбовець, 15 тисяч гривень в зв'язку з пораненням.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Так, на цьому військовослужбовці і родини військовослужбовців завершені заяви. Тепер мирне цивільне населення. Березюк Пелагія Василівна, село Тростянець, 2 тисячі гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Возний Роман.
Возний.
За.
Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій. За. Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Борусовський Ігор Степанович, село Велика Воля, 5 тисяч гривень в зв'язку з складним скрутним матеріальним становищем.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Корда Василь.
Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Так. Горчин Ганна Григорівна, село Велика Воля, 2000 гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло за. 15 за. Рішення прийнято.
Так. Гуменецька Лілія Володимирівна, село Красів, 5 тисяч гривень на лікування та реабілітацію.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Москва Олег.
Москва.
Москва! Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Журавчак Андрій Петрович, село Заплав, 2 тисячі гривень на лікування.
А, так, правильно.
Журавчак Андрій Петрович, село Заплав, 2 тисячі гривень.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
Нема.
За кулісами.
Покличте, нехай всі зайдуть. Зайдіть, Анатолій.
Анатолій, ну зайдіть.
Зайдіть.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято. То за кулісами погано чути.
Ільків Андрій Степанович, село Добряна, 2 тисячі гривень на лікування.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Головань Анатолій.
Може, в туалет? Не голосував.
Дорощук Тарас.
Корда Василь.
Фізіологічні потреби.
Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято.
Кимлик Зінаїда Дмитрівна, село Заклад, 2000 гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Так, Кузнєцов Ігор Сергійович, 1600 гривень, це так воно по програмі платиться, на допомогу сину інваліду віком до 18 років. Кузнєцову Владиславу Ігоровичу.
Може, хто не зрозуміє, це ВПО і відповідно так, до програми, але так як вони не зареєстровані, вони не можуть.
Вони не йдуть по програмі.
Все. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Так, Мушовський Юліан Станіслав Тарасович, село Тернопілля, 2000 гривень на лікування бабусі Шарабури Людмили Іванівни.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Місюрак. Не голосував. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято.
Так. Пенкальський Володимир Йосипович, село Мала Воля, 2000 гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.